Вітаю вас, друзі! А також вас вітає флокс волотистий Blind Lion, тобто сліпий лев. Чому так названо, хто його батька знає, але те, що лев, це понятно. Чи того, що може сліпий, це теж понятно. Коротше, я не розумію, чого лев. Може, того, що такий кучерявий, гривастий. Ось, цей сорт, він невисокого росту, десь близько 40 сантиметрів максимум, 35 плюс-мінус такі. Тобто підійде і для бордюрів, і для кашполя, чого хочеш. В минулому році він мене ріс в тіні, і, чесно кажучи, це було просто, ну, знущання над рослиною. Йому треба, однозначно треба, всім флоксам треба сонце, а цьому тим паче. Тоді він буде такий ось гарненький, рум'яненький, симпатичний флоксик. Він ніколи не дає квітів. Ну, таких квітів маю на увазі, як ми звикли, там, що така, типу, як кулька, така, не кулька, як називається, така як тарілочка, грубо кажучи, з дирочкою по центру. Це я собі так бачу, такий грамофончик. От, він просто таке в нього красиве листя, яке стає червонуватим, де фокус, фокус, фокус. Ось. І саме так він і цвіте. Є його ще родич, ніше Green Lion, я про нього теж зніму відео наступного разу. Він такий самий, як це, тільки зелений, навіть такий більше як мохіто. Ну, дуже-дуже цікавий. От взагалі, типу, для флористики це ідеально. В моїй колекції близько 12 сортів флоксів, які взагалі не флокси, тому що ви б ніколи не сказали, що флокс. <laughs> Один з якихось це саме цей красунчик Blind Lion, тому що я збираю різнокольорові флокси, там салатові, ще якісь там махрові, що були, є. Да, такі теж, до речі, бувають. І варігатні, а ще з незвичайним цвітінням. В принципі, хто в мене вже давно зі мною на моєму каналі, знає, що в мене нема, ну майже нема нічого такого звичайного. Навіть якщо це воно звичайне, якби зрозуміло, то воно дуже в тему. Ось, сказав, потребує сонця, потребує помірної вологи, тобто флокс можна особливо і не поливати, тому що в нього немає йому чому в'янути. Тому що якщо, допустимо, той флокс, який от волотистий з квітками традиційними, він для вас буде, ну там не полив, вже пов'яли ці всі волоті. Тут, в принципі, можна бути бодрячком скільки хочеш. Не буде особливих якихось там заперечувань, що ой, не дополивав, там погано, нормально все. Виростає він такою дружньою щетинкою, там, щіткою і цвіте. В тому році він був вищий, значно, тому що був в тіні. Але, звісно, в цьому році більш пишніший в ширину. Так, що ще сказати цікаво. Як і всі флокси, хто там з ними не має фанатів флоксів, розкажу, що флокси треба ділити. Бажано я 2-3 роки оновлюю кущ. Ну, перше, я продаю їх, відповідно. По-друге, Я думаю, що от коли вже флокс такий здоровий, такий чагарник, він вже поступово починає дерев'яніти, помирати і все, на цьому закінчилося. Якщо ви хочете флокси розсаджувати, однозначно моя рекомендація: робіть це восени, тому що коли ви садите його вже, ділите кущ влітку, ну не влітку, а весною, то дуже велика вірогідність того, що ви поламаєте ростові бруньки. А це, ну, коротше, просто сказую свій факап, коли я в цьому році там дійсно там половину їх ну, просто поламав. Добре, що не вкорінилися, але така от порада. Ну, напевно, думаю, все, треба йти зараз на нову пошту, відправляти посилки, тому що де моя посилка? <laughs> Жартую. Всі, хто зі мною працює, знають, що все вчасно, якісно і швидко. Па-па.